Мудрі древні латиняни, в них багато мудрих фраз. Одна з них – це «шукай кому вигідно». Дуже цікавий процес насправді відбувся. Це відбулася насправді велика трагедія, тому що загинули люди. Але за всю історію існування цього сміттєзвалища, ну, ніколи не було випадків, коли б воно горіло дійсно в травні. Мало того, ну, Львів – це взагалі місто дощів. А пожежа відбулася от якраз після завершення там кількох тижневих безперервних щоденних дощів. Ну, тобто виникнення пожежі в тому випадку, воно дуже цікаве. Мало того, воно дуже в цікавих місцях загорілося. В таких місцях, що при їхньому гасінні сув був практично неминучий. Тому питання про умисний підпал, воно є абсолютно повністю не випадковим. Тому, в першу чергу, це є велика трагедія. По сьогоднішніх подіях, я, на жаль, не був у Львові, бо працюю в комітеті, у нас же ж комітетський тиждень. Просто по тих картинках, які я бачив в інтернеті, вигнали і живих, і мертвих, і ненароджених. Вийшли жінки, мами наших вояків, які дійсно є в непростій ситуації з вимогою до Андрія Івановича забезпечити демобілізацію їхніх вояків. Так, звичайно, їх потрібно забирати, тих, хто вже там більше року часу там на передовій, чи достатньо тривалість часу їх потрібно забирати. Але скажіть мені, будь ласка, яким боком тут є мер? Це взагалі не є абсолютно його компетенція. Десь попідіймали якісь абсолютно дрібні локальні питання, які до ситуації по Грибовицькому сміттєзвалищу взагалі не мають абсолютно ніякого жодного відношення.
А думали, в політиці легко?
Ні, в політиці точно нелегко, але коли мова йде про життя людей, коли мова йде про екологічну безпеку практично мільйонного міста, а якщо брати в рамках того, тому що 30-40% сміття, воно збирається не зі Львова, воно збирається з інших міст. Тобто в сукупності це десь біля мільйона людей, які фактично продукують своє сміття для цього сміттєзвалища. Це не є жарт. Тобто такими речами жартувати не можна. У нас взагалі глобально в країні є колосальна проблема зі сміттєзвалищем. Це не є проблема виключно у Львові.
У всій Україні у нас їх 6400, якщо я не помиляюсь.
Їх насправді ніхто не знає, скільки їх є, ну це офіційно.
Ну, офіційно 6400.
Їх є величезна кількість неофіційних, які стихійно виникають то там, то там, то там. Я впевнений, що Львів з цією проблемою розбереться. Кілька років готувалося підписання договору з Європейським інвестиційним банком. Вже фактично наприкінці 2013 року вже були на виході, на фініші підписання документів, де Там проблема потребує комплексного вирішення. Це і рекультивація, це і будівництво сміттєпереробного заводу. Глобально вся зміна філософії вирішення проблеми по сміттю, вона була фактично готова. Зі зрозумілих причин це питання було заморожено. Ви ж пам'ятаєте, яку в тому числі Львів зайняв позицію по відношенню до центральної влади, до всіх подій, які відбувалися на Майдані. Зараз впродовж цих 2 років ця співпраця була поновлена і фактично то, що от ви вже говорили в ефірі, 2 місяці вже лежать в Кабміні документи, які би повинні були дати можливість розблокувати це питання. Це теж не є... Потрібно розуміти, що з моменту підписання до моменту побудови всіх необхідних інфраструктурних об'єктів теж пройде відповідний період часу. Це не робиться ні за день, ні за тиждень, ні за місяць. Але зараз є надзвичайно важливо не спекулювати на цій темі, не робити людям лиха, а спільно вирішити, тому що на місці чи то прихильники Андрія Івановича, чи не прихильники, але адекватні, нормальні люди, повірте, ніхто не політизує, а всі бажають його нормального, якомога швидшого вирішення. Сьогодні то, що відбувалося в площі Ринок, це була чітка інсценізація, це був чіткий, чіткий проект під картинку, тому що сльозогінний газ був спочатку кинутий в приміщення ратуші, потім він звідти був поліцейськими викинутий назовні, що потім і було показано, що начебто нацгвардійці кидають сльозогінний газ в людей. Всі, хто були у Львові, а у Львові насправді, слава Богу, було багато людей з України, бачили, що Львівська ратуша, я не знаю, чи найвідкритіша, але точно одна з найвідкритіших мерій усій Україні. Там туристи ходять, піднімаються на вежу, тому що там обзорна вежа. Коли вчора збиралася нарада і сказала всім активістам, прошу дуже, всі, хто мають бажання виступити, всі, хто мають бажання виступити, будь ласка, прийдіть, скажіть, що ви будете, скажіть, від якої організації, прийдіть, висловіть позиції.
Пане Руслане, буквально ще 30 секунд, щоб всі так само паритет у нас був.
Але ж ні, комусь потрібно було влаштувати цю картинку, потрібно влаштувати цю бійню. Кому? От тут це хороше питання. Думати, кому потрібна дестабілізація в тому місті, яке переживало ще не такі турбуленції в рамках цілої держави.